У місті Шалі Чеченської Республіки згорів штаб сімдесятого гвардійського мотострілецького полку. Раніше його військовослужбовці, які беруть участь у путінській ес ве о, відмовлялися воювати проти України. Пожежа на території об'єкту трапилася вранці одинадцятого січня. Про це повідомляють російські телеграм-канали, публікуючи видовищне відео з місця події. За їхньою інформацією, будівля штабу сімдесятого полку згоріла разом з усіма документами. Також від вогню постраждали автомобілі, які були припарковані поряд. Поки невідомо, що стало причиною пожежі. ем ен ес Чеченської Республіки не дало офіційних коментарів щодо події.
Штаб сгорел у нас. Машины, все дела. Все дотла вообще полностью. Штаб сгорел. Где все документы, все-все. Вообще просто ничего не осталось.
Зазначається, що цей мотострілковий полк Збройних сил ер еф із дві тисячі двадцять другого року бере участь у війні проти України. В його штаб у місті Шалі звозять контрактників із усієї Росії. У травні дві тисячі двадцять другого року його військовослужбовці відмовлялися брати участь у бойових діях та вимагали повернути їх додому. Солдати скаржилися, що тих, хто відкрито заявляє про небажання воювати, командири навпаки кидали на найнебезпечніші точки фронту. Крім того, до їхніх лав впроваджували співробітників еф ес бе, щоб ті виявляли особливо активних ініціаторів повернення до Росії. Тоді командування намагалося приховувати саботаж окупантів.